Амінь.
Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу!
Слава навіки Господу.
В кінці минулого місяця весь світ облетіла новина. Прибічники сатани в Канаді поставили йому пам'ятник. Поставили люди пам'ятник дияволу. І багато людей дивувалося, як таке може бути. Але насправді люди, які грішать, прямо чи опосередковано також роблять точно те саме. Вони також поклоняються дияволу, роблять його своїм божком і служать йому. Помилка цих людей, які поставили в цей пам'ятник, полягала в тому, що вони намалювали і зробили його скульптуру страшним таким, з зубами, з хвостом, з ратицями, який повинен лякати. Але насправді ми знаємо, що диявол, хоча внутрішньо страшний, зовні він видає себе за ангела світла. Так говорить і святий апостол Павло. Для того, щоб спокусити людину, він прикидається добрим. Він показує, що в ньому нічого злого нема. І ми знаємо з вами, що кожного разу, як ми зустрічаємося з чистим злом, ми його не приймаємо. Ми відкидаємо чисте зло, але коли воно вже підмішане з добром, тоді ми його вже приймаємо і слухаємо. Коли ми чуємо по телебаченню, коли чуємо, нам розказують наші друзі про якусь страшну жорстоку подію, яка сталася, і ми внутрішньо обурюємося з того, ми хочемо покарати нечестивця. Ми хочемо покарати ту людину, яка призвела до тої чи іншої е, трагічної, чи сумної, чи е, жорстокої події. Це правильно, тому що ми всі маємо заложені, ми всі народжені з відчуттям справедливості, з відчуттям правди, з бажанням досягнути цієї істини, в якій би мірі, як би вона не виражалася. І от сьогодні, коли ми говоримо про тих людей, які от поклоняються дияволу, треба сказати, що вони частково розуміють диявола. Він страшний з ратицями і з ногами тільки тоді, коли він, ми говоримо про його внутрішній вигляд. А зовні він дуже е, такий приємний чоловік, який спокушає нас різними речами, і ми слухаємо його, вважаючи, що це наші самі особисті думки. Ми сьогодні з вами чули поєднання двох важливих євангельських читань. Перше євангельське читання було читання неділі про те, що прийшли до Господа, прийшов до Господа батько з сином і просив його зцілити, бо син був біснуватий, в нього сидів, сиділи злі сили. А друге Євангеліє присвячено святому великомученику Пантелеймону, який протилежно до апостолів міг зцілювати людей.
Перше Євангеліє говорило про те, що апостоли не змогли зцілити. А друге Євангеліє говорить про те, і сам, саме свято наше сьогоднішнє говорить про те, що є люди, які можуть це робити. Євангеліє про те, що диявол виганяється постом і молитвою, дуже важливе для нашого духовного життя. Ми з вами кожного дня зустрічаємося з дияволом, на превеликий жаль. Він внушає нам злі думки. Він внушає нам погані наміри. Він внушає нам, щоб ми робили те, що протирічить нашій природі, а відповідно те, що шкодить нашим стосункам з Богом. І хоча ми зовні його не бачимо, ми можемо злі, ці наслідки цих злих сил, злих наших вчинків побачити в своєму житті. Коли ми гніваємося, коли ми не любимо один одного, коли ми тримаємо злобу, коли ми думаємо про інших гірше, ніж мали би думати, це все робить в нашому житті диявол. Не думайте собі, що до багатьох таких речей ми самі приходимо. Ні, це означає, що над нами кожного разу, як є ангел-охоронець, так само є і злі сили, які хочуть, щоб нас спокусити і хочуть нашої загибелі. Тому сьогодні дуже добре згадати нам і про ту людину, яка своїм праведним життям зуміла перемогти диявола, перемогти і отримати над ним владу. Сьогодні наша православна церква вшановує пам'ять святого великомученика і цілителя Пантелеймона. Ми знаємо його велику силу, знаємо про те, що він був в час в четвертому столітті, коли він жив, не можна було бути християнином. І за віру християнську людина ризикувала втратити не тільки посади, не тільки втратити майно, але й головне – втратити життя. Ризикуючи своїм життям, святий Пантелеймон прийняв християнство, прийняв святе хрещення, був одним із найбільш активних членів своїй громаді християнській. Він відвідував хворих, він відвідував людей, які в темниці були засуджені до страти вже або до покарання. І своїми, своїм талантом, він був лікарем, але разом з тим Бог помножив йому його таланти, і він міг зцілювати людей. І він служив цим талантом своїм іншим людям. І тому ми і сьогодні відчуваємо, хто до нього молиться, наскільки його велика сила і заступництво, що він, який жив в четвертому столітті, може допомогти нам тепер, які ми живемо в двадцять першому. Подивіться, яка це велика сила в людини була. Він переміг. Він переміг свою природу грішну, він переміг диявола, він отримав владу над добром. Це дуже важливо нам розуміти, коли ми приходимо до церкви тільки для того, щоб зцілитися. Звичайно, церква – це духовна лікарня. Це і фізична наша лікарня в певному сенсі. Ми всі хворі, ми всі немічні і потребуємо божественного зцілення.
Але ми повинні пам'ятати, що церква, перш за все, це зцілення душі, це направлення нашого життя, це роблення нашого життя богоподібним, таким, яке було в Христа, таке, як було всіх апостолів, які не тільки любили за життя Христа, але й до самої смерті засвідчили свою віру. Ми повинні так само боротися з дияволом молитвою і постом. Ми про піст згадуємо е, переважно в той час, коли дійсно настає Великий піст або інші якісь пости багатоденні. Але ми повинні пам'ятати, що взагалі піст – це нормальний стан християнина. Коли ми голодні, коли ми утримуємося від чинення зла, це вже піст. І нічого в тому немає особливого, навпаки, дуже велика користь, коли людина себе обмежує. І ми знаємо, як в житті буває, коли люди, виховуючи своїх дітей з дитинства, не навчать їх посту. І ми бачимо, що ті діти зростають потім з величезною самооцінкою, немотивованою дуже часто. Вони багато вимагають від батьків. Вони хочуть все більше і більше, щоб їм служили. І згодом та дитина, яка з дитинства не привчена до посту, ніколи в житті за дорослого життя не навчиться постити, не навчиться служити Богові, тому що в неї гріх і служіння дьяволу вже отримало якийсь певний свій досвід. Отак як ми на фізкультуру ходимо, ми свої м'язи якось загартовуємо. І ми робимо це сильніше від того, що ми займаємося фізичними справами. Так само робить людина, яка загартовує свій дух, свою душу, роблячи добрі справи. І згодом такій людині багато простіше буде перемогти диявола, подолати свої всі пристрасті і гріхи. А та, хто, а та людина, яка не має досвіду боротьби з гріхом з самого дитинства, вона і виростає найчастіше вже, також живучи без Бога. Іноді людям потрібно перейти через якісь величезні страждання, які приводять людину до Бога. Ми чули сьогодні, батько прийшов до Христа, тому що в нього була потреба, тому що його син страждав. За інших умов, умов він, очевидно, би не прийшов, так як і робимо ми всі. Кожного з нас привела до церкви якась проблема, якась біда. І тут ми сподіваємося отримати справедливе зцілення для нашого тіла і душі, полегшення наших фізичних і духовних страждань. Це правильно, тому що ніхто нас так не розуміє, ніхто нас не бачить такими, якими ми є, як бачить сам Бог в церкві. Але разом з тим ми повинні розуміти, що служити ми Богові повинні не тому, що Він нам щось дасть, зараз чи потім, а тому, що ми Його любимо. Так як ми любимо своїх батьків, незалежно від того, як вони до нас би не ставилися, чи добре, чи погано, ми все одно їх любимо, тому що є тато, є тато, а мама є мама. Так само і ми до Бога повинні приходити з розумінням того, що ми не хочемо від Нього нагороди.
Ми хочемо добрих стосунків з Ним, щоб ми знали Його, а Він знав нас, щоб ми знали Бога, що Він наш, а Бог знав, що ми Його, що ми Його діти, і опікувався нами. Не тому, що це Його змушує якась відповідальність перед людством, а тому, що Він не змушений цього робити, але любить нас. Тому сьогоднішнє недільне читання, яке декілька разів читається в році, ми його добре знаємо, і тому я так не зупиняюся над, над ним детально. Воно все одно показує нам, що ми кожного разу повинні боротися з гріхом і боротися з дияволом, молитвою і постом. І шкода, там ще не дописано, але треба сказати, що і милостинею. Тому що це ті три наших крила, які возносять нас з землі, навіть з нашого пекла життєвого, возносять нас на небеса до Божого престолу. Тому пам'ятаймо про це. Молитва, піст і милостиня – це те, заради чого ми зараз повинні жити. Разом з тим ми повинні і любити ближніх, прощати їм їхні провини, як і Господь прощає нам наші. Робити добро, шукати способів послужити іншим, чим тільки можемо. Не обов'язково грошами, не обов'язково записувати на людей свої статки, достатньо добре слово сказати, посміхнутися у відповідь. Або не у відповідь першому посміхнутися чи привітатися. Для багатьох з нас це, оця посмішка, посмішка, це прирівнюється вже до подвигу мучеництва. Тому що ми над собою зробили настільки великі зусилля, тому що це протирічить нашій природі вже грішній, що будь-який вияв любові – це вже для нас насильство над собою. Тому я, вітаючи всіх нас сьогоднішньою святою неділею, вже десята після П'ятидесятниці, з днем пам'яті святого великомученика і цілителя Пантелеймона, який завжди допомагав людям в їхніх бідах і проблемах. Будемо його просити, щоб і нам, нас сьогодні не оминав, а своєю ласкою, милосердям і небесним заступництвом покривав від всіх наших фізичних і духовних хвороб, яких є в нас безліч. Для одних з нас хвороби потрібні для того, щоб нас смирити і навчити чомусь. А для інших людей нам хвороби потрібні, щоб ми, можливо, хоча б в час хвороби згадали собі про Бога. І це також є промислительно і розумно для, в житті кожного з нас, багатьох з нас. Якби не хвороба, ми би не молилися. Тому Господь Бог сьогодні показує нам, що Він наш зцілитель. Він дає нам можливість не тільки страждати, але й зцілитися.
А якщо ми сильніші, то дозволяє нам більше постраждати від хвороби, тому що під час наших терпінь і скорбот очищаються всі наші гріхи. Про це також треба пам'ятати. Ми знаємо, що під час сповіді Бог прощає гріхи, але не тільки під час сповіді. Тоді, коли людина зазнає терпінь, знущань якогось від боку, з боку ближніх, коли терпить якісь скорботи, в той час, якщо ми смиренно і правильно їх сприймаємо, Господь прощає нам наші гріхи. Нехай Господь Бог же простить нам наші гріхи, дозволить нам дожити і до наступної неділі, коли ми знову зможемо зібратися біля Божого престолу, помолитися до Нього і подякувати Йому за всі його добродійства. Спаси вас, Господи, слава Ісусу Христу!
Слава.